Привіт! Мене звати Катя. Я класична співачка та вокальний коуч. Я професійно займаюся вокалом вже понад 10 років, але якщо брати взагалом, то співаю із самого дитинства. Я мала багато різних викладачів, від яких взяла багато корисної інформації, якою з радістю поділюсь з вами. Я брала участь у різних майстер-класах, які давали всесвітньо відомі оперні співаки топового рівня. Всі вони співали на великих сценах та отримували колосальний досвід, яким залюбки поділились зі мною. Тепер і я хочу поділитись цими знаннями із вами. Тому, якщо ти хочеш навчитись співати або вдосконалювати свій вокал, то пиши, і ми зробимо це крок за кроком.